Друзі, усім привіт! Запрошую вас на свою кухню. Сьогодні будемо готувати смачні та корисні сирники. Для цього нам знадобиться 500 грамів сиру, бажано жирнішого, у мене 9%, одне яєчко, манна крупа, крохмаль картопляний та ванільний цукор. Тож готуємо. Висипаємо в миску сир. Беремо товкачик і все це гарно розтовчуємо. До передавленого сиру додаю одне яєчко, 2 столові ложки манної крупи без гірки. Ось так. Столову ложку цукру, пакетик ванільного цукру та столову ложку картопляного крохмалю. І все гарненько перемішуємо і відставляємо на 10 хвилин для того, щоб манка трішки розбухла. Одне маленьке уточнення. Яєчок треба брати 2 на 500 грам творога. Манка вже набухла, тому посипаємо борошном наш стіл і будемо замішувати тісто на сирники. Далі я формую ось такі невеликі кружечки, такі м'ячики начебто, з нашого тіста. Руку вмокаю в водичку, тоді воно не прилипає, творожок. Наш сир кисломолочний не прилипає до ручок. Ось так його формуємо і викладаємо. Зверху посипаю борошном всі наші м'ячики сирні і формую вже такий гарненький, гарнесенький сирничок. Десь сантиметр, може півтора, ось так от товщиною. На добре розігріту пательню, змащену соняшниковою олією, викладаємо наші сирнички. Обсмажуємо з кожного боку до золотавого кольору приблизно 4 хвилинки. Накриваємо кришечкою. На другій стороні обсмажуємо 4 хвилини під кришкою.